Викладач сексології. За статистикою 18% жінок постійно хочуть, 23% обожнюють оральний секс, 38% регулярно зраджують чоловікам, студент із задньої парти. До біса статистику, нам потрібні імена, адреси та телефони. Микола, я згодна подарувати тобі найцінніше. Невже маєш сало? Вагітна дружина. Коханий, підсмаж мені м'ясо, тільки виріж все м'ясо, мене від нього нудить. Науковці знайшли щоденник первісної людини, розшифрували. Найщасливіший день у моєму житті. Загубилась жінка вождя. Ми шукали її всім племенем, знайшли всім племенем, відлюбили всім племенем. Другий найщасливіший день у моєму житті. Загубилась донька вождя. Найнещасніший день у моєму житті. І як це я примудрився загубитись? Чоловік каже дружині: тепер сексом займстимемось тільки за гроші. На природі 25 гривень, в ліжку 20 гривень, на підлозі 1 гривня. Жінка погодилась і дістає із гаманця 25 гривень. Ми що, на природу їдем? Ні, на підлозі на всі. Ви хто такі? Ми чотири вісники апокаліпсису: голод, чума, війна і смерть. А це що за хуло з вами? А це стажор Путін. Знаєш, як буде по-німецьки ручка? Ні. Гугл Шрайбе. Тепер я зрозумів, звідки взявся Гугл. В аптеці. Дайте пачку презервативів. 18 є. Не знаю, не вимірював. Жінка заходить до кабінету гінеколога. Гінеколог лягає на підлогу на спину і дає команди. Так, роздяглася. Тепер повільно проходь наді мною з широко розставленими ногами. Санітарка шепоче офігівшій пацієнтці. Робіть, як лікар каже. Він недавно закінчив медінститут, а до цього працював автомеханіком. Лікарю, коли ми з чоловіком займаємося любов'ю, у мене коліна і лікті болять. Позу поміняйте. А як тоді телевізор дивитися? Дружина: ну ти даєш, а що ти сам винен? Я повертаюся з відрядження, а ти тут голяка. Я подумала, що ти мені зраджуєш. Добре, я розумію сковорідку, а ножиці ти навіщо вхопила? Отче, чоловік зраджує. Порадьте, що робити. Скропи сковорідку святою водою і наверни його на шлях праведний. Галино, у вас ці кактуси на підвіконні, щоб хлопці не лазили, а ні, то навпаки, щоб не вистрибували. Чоловік скаржиться лікареві. Лікарю, моя дружина весь час хоче сексу, що мені робити? Дайте мені її номер телефону.
Ідуть по пустині українець з цілим мішком сала та москаль з мішком золота. Вже довго йдуть, втомились, їсти охота. Слухай, українцю, а давай уявимо, що ми на базарі, ти продаєш сало, а я в тебе куплю. Ну давай, 1 кілограм за мішок золота. Ти що, збожеволів? За якийсь 1 кілограм сала цілий мішок золота. А ти, москалику, піди по базарі пройдись, поторгуйся. Дзвонить власник Кока-Коли до Медведєва. Чи хочете ви за 5 мільярдів доларів в рік змінити прапор Росії на червоний, під колір Кока-Коли? Тяжко одразу відповісти, мушу подумати. Медведєв дзвонить до Путіна. Володя, коли у нас закінчується контракт з Еквейфреш? Микола, я згодна подарувати тобі найцінніше. Невже маєш сало? Лікарю, скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися сексом? 2 рази в неділю. Добре, у неділю 2 рази, а в будній день скільки? Зібралась вся сім'я за столом, снідають. Син, не бажаючи їсти кашу, колупає виделкою в тарілці. Батько, їж, бо пуцька не виросте. Дружина, чому дитину вчиш, сам би краще їв. Якщо стверджують, що секс корисний для здоров'я, то чому лікарі не виписують рецепт, щоб його можна було отримати в аптеці? Привіт, Миколо. Я дивлюся, ти вчора ввечері до Свєтки з хімфаку ходив. І що там у вас було? Свєтка наділа поліцейську форму і сказала, що я заарештований за те, що дуже хороший в ліжку. Ух ти, а потім, після 2 хвилин вона сказала, що знімає свої звинувачення через відсутність доказів. У трамваї в годину пік, жахлива тиснява. Дівчина звертається до мами, що стоїть поруч. Знаєш, мамо, у мене, здається, буде маленька дитина. Від кого, доню? Ге знаю, не можу озирнутися. Чи може жінка зробити чоловіка мільйонером? Звичайно, якщо він до зустрічі з нею був мільярдером. Зустріч Лукашенко і Путіна. Путін питає, коли плануєте нападати на Україну. На яку Україну? Україна. А ну ось дивитися ще 200 демонстративних навчання і ми будемо саджати картошку. В Києві, я сподіваюся, ні в Білорусі. А якщо серйозно? А якщо серйозно, не забудьте нам передати 1 трильйон доларів, вертоліт і каділак. Допоможіть знайти чоловіка. Дуже заляканий і збентежений, волосся сиве, одягнений в сині труси, сірий пуховик і чорну шкарпетку коротше, в чому встиг, курва, в тому і втік. Після смерті Путін потрапив в пекло, тут до нього підходить Гітлер і каже: «Слухай, ти зробив те, що не вдалося навіть мені. Що саме? Ти знищив Росію».
Спілкуються три жінки. Мій чоловік швидкий і витончений, як Ламборджині, а мій чоловік надійний і стильний, як Порше, а мій чоловік, як москвич старий, без підсосу не заводиться. Доброго дня, мені потрібні антидепресанти. А ви маєте рецепт? А що, свідоцтва про шлюб уже недостатньо? Коли джоб-центр питає, коли я піду на роботу, коли ви підете працювати, куди працювати, ми вам знайшли роботу, так я вже працюю, де, там, де зараз знаходжусь.